Мене звуть Тетяна. Цієї суботи до мене прийшла дуже добра звістка, що мій чоловік повернувся з полону. Мого чоловіка звуть Швидкий Юрій Вікторович. Він добровільно пішов в військкомат. Це було в серпні місяці. Пройшов навчання і потім його відправили на Донецьку область. Перестав виходити на зв'язок з 24 листопада 24 року. Я чекала, думала, що може так нужно, нельзя, щоб телефон був включений, але не виходив і не виходив. Тоді я звернулася в військкомат. І з військкомата мені дали повідомлення, що він зник безвісті. Після того ж, як він зник безвісті, я ж почала кругом проводити пошуки. І на Червоний Хрест зверталася, і на НІБ зверталася, і на СБУ, і мої пошуки ж таки дали результат. Нашли ж його в полоні, живим.
Чекан Виктор Владимирович.
Швидкой Юрій Вікторович.
Марків Іван Іванович.
Його друг знайшов відео в Ютубі. Їх от сняли росіяни, що вони там в полоні. І тоді, звісно ж, у мене, як кажуть, від душі отлягло, що він живий. А потім СБУ, мабуть, недільки через дві мені дало підтвердження. Утримували в жахливих умовах. Естественно, що там знущалися над хлопцями. Ну, прийшлося ж терпіти. І я взагалі не представляю, не розумію, як вони знущаються, як наші бідні хлопці це видержують. Я не питалась ніяк зв'язатися, тому що я знала, що він в російській тюрмі. А як я могла зв'язатися з російською тюрмою? Абсолютно ніяк. А потім, коли його вже переправили на Україну, теж не було зв'язку. Ровно півроку, як мені подзвонили, що його звільнено. А так зв'язку не було. У них забрали росіяни телефони. Мені повідомили з Києва перший раз. Якось я просто оніміла, можна так сказати. <laughs> І я, чесно говоря, думала, чи мені вірить, чи не вірить. Я думала, ну, може, це якась помилка. Я була в розтеряності і в сомненнях. А потім мені на другий день позвонили, запитали, хто я така-то, така-то. Спитали, ким мені приходиться Юрій Вікторович. Я сказала, що це мій чоловік. І вони мене повітали, що він звільнений з полону і що його везуть на Україну. Надія не дуже в мене була сильна, тому що ж люди сидять в полоні по 3 роки, по 4 роки, азовці, маріупольці. Так що надія, звісно, була, але не стопроцентна. Дуже зраділа і, понятно, що емоції зашкалювали, як ото кажуть, чи як ото сказати. <laughs> Я дар речі потеряла.
Мене просто мову одняло. Він мені зателефонував, сказав, що я вже вдома, я на Україні. Кажу, да, кажу, я знаю, що все буде добре, я дуже рада і за тебе, і за наших хлопців, що вас звільнили. Коли він подзвонив, він дуже, звісно, був нервний, видно, розстроєний, дьорганий, а навіть скажу, переляканий. А зараз він на реабілітації, то я дивлюсь, він змінюється на глазах. Годують дуже добре, лічать. Те, що оце, я думаю, що оці ж нервні розстройства, це яка психічна травма, то я вважаю, він на реабілітації дуже хорошо. У нього вже плани, треба ж працювати, оце ж я прийду з полону, ой, не з полону, а вже ж як я звільнюся, то треба працювати. Ну, у нього плани на працю, як люба людина, як люба дружина. Звісно ж, я його чекаю.